Всім привіт, друзі! Ви на каналі футбольного клубу «Колос», і це третій випуск рубрики «KolosQuiz», де наші футболісти перевіряють свої знання з футболу. Ви це можете робити також разом з ними, відповідаючи на запитання та підсумовуючи в результаті кількість балів за правильні відповіді, які ви могли б набрати. Отже, нашими гостями у третьому випуску KolosQuiz будуть Олексій Зозуля та Євгеній Волинець. Хлопці, вітаю вас! Чи бачили ви попередні випуски?
Трошки.
Тобто маєте якесь уявлення, що взагалі тут зараз буде відбуватися?
Ну, звичайно.
Я все ж таки нагадаю для наших глядачів, які, можливо, вперше завітали до нас на канал. У нас будуть три раунди з чотирма питаннями у кожному. Перший раунд складається з чотирьох питань з чотирма варіантами відповідей. Другий раунд – правда чи брехня. Вам необхідно обрати один з двох варіантів. Ну і третій раунд – відеораунд, де ви маєте, подивившись відеофрагмент, здогадатися, що відбулося далі. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Ну а за результатами 12 питань ми і дізнаємося, хто став переможцем. Отже, якщо ви готові, будемо починати.
Ну, щоб не ноль. Готові, готові.
Яким роком офіційно датується початок світової історії футболу? Ну, напевно, без варіантів це складно. Хоча це такий факт цікавий, як на мене, все ж таки, коли офіційно розпочалася історія футболу. Отже, варіанти відповідей. 1857 рік. Невеличка підказка – це рік створення офіційного першого футбольного клубу в світі. Другий варіант – 1870 рік. Третій варіант – 1880 рік. Та четвертий варіант – 1863 рік.
Я думав, 1930 якось.
Варіанти відповіді можете казати однакові, або у вас, звичайно, що можуть і...
Ну, підказка то просто так було 100%. Давай, ти перший.
Да, ну, я вибираю перший варіант.
Який 1850?
Перший варіант 1857 рік, так, це...
Це сама рання дата, так? Ну, якщо в цю дату створений перший клуб.
Якийсь підвох. 1870.
Я ще раз нагадаю швиденько, 857, 870, 880 та 863.
63.
Олексій, ваш варіант 63, Євгеній 57.
Так, 57.
Добре, правильна відповідь – це 1863 рік. Саме 8 грудня цього року в Англії прийняли перші офіційні правила цього виду спорту. Тобто, насправді, від початку заснування першого офіційного футбольного клубу до створення взагалі правил пройшло аж 6 років.
Тобто створили клуб, а потім вони вирішували, в що вони будуть грати, так?
Ну, вони грали, скажімо, не за правилами. Отже, переходимо до наступного питання. В якому українському місті збудували перше футбольне поле? Підказка у 1884 році. Варіанти відповідей: Київ, Харків, Одеса чи Львів?
Фантастика.
Харків.
Київ.
Київ. Отже, правильна відповідь на це питання: у місті Одеса. Моряки з Англії привезли правила, скажімо так, футболу, і вони саме і збудували перше футбольне поле в Україні. Добре, наступне питання досить цікаве, як на мене. Хто є наймолодшим дебютантом у складі збірної України з футболу? Можливо, є якісь здогадки? Здогадки вже? <laughs> Я думаю, їм на зборах це не розповідали, <laughs> скоріш за все. Але дивіться варіанти відповідей наступні. Перший – Андрій Шевченко. Другий – Сергій Ребров. Третій – Ілля Забарний. Четвертий – Віталій Лисицький. Я думаю, що всі прізвища вам знайомі. Хто з них є наймолодшим дебютантом у складі збірної, національної збірної?
Хай буде Віталій Лисицький.
Ну, ваш варіант <laughs> я приймаю, добре.
Це було дуже хитро. <laughs> Ну, що то я. Щось я про Забарного чув і не пам'ятаю.
Сумніваєшся?
Давайте я зроблю ще маленьку підказку.
Ні, так то треба було раніше підсказку.
То давайте без Забарний, да.
Ілля Забарний вибираєте. Отже, Женя за Ілля Забарний і Олексій Віталій Лисицький.
Ага.
Правильна відповідь на це питання – це Сергій Ребров. У 18 років та 24 дні Сергій дебютував у складі національної збірної.
А Волинець нема там?
На другому місці.
На жаль. <laughs> Ну, хіба що молодіжні там, я не знаю, скільки років саме і місяців. На другому місці був Ілля Забарний, це 18 років, 1 місяць, 6 днів. Андрій Шевченко 18 років, 5 місяців, 25 днів. Та Віталій Лисицький 18 років, 9 місяців, 29 днів. Так, і наступне питання, останнє питання у цьому блоку. Хто з гравців «Колосу» в сезоні 2015-2016, це був дебютний для команди сезон у другій лізі, зіграв всі 26 матчів чемпіонату без замін?
Без замін взагалі. Від початку до кінця.
Взагалі без замін. Так, варіанти відповідей. Ярослав Вишняк, другий варіант Сергій Козир, третій варіант Василь Коропецький, четвертий варіант Віталій Лисицький.
А то точно є правильно?
Абсолютно вірно. Є одна правильна відповідь.
Я обморозка роблю.
Я поздею. Козир.
Козир.
Угу. Обидва вибираєте.
Не-не-не, давай что-то другое.
Да. Ні, можна. Ну, по-любому.
Ну, якщо ви знаєте.
Коропецький точно ні.
Козир.
О, я теж Козир.
Угу. Добре, і правильна відповідь. Саме Сергій Козир, який був капітаном команди в тому сезоні та встановив рекорд ПФЛ, відігравши сезон від свистка до свистка усі матчі, яких було 26. Ось, відповідно, ми і закінчимо наш перший блок питань з результатом. Хтось рахував?
2-1.
2-1.
Я рахував.
З результатом 2-1. Дякую, друзі. Дякую. Так, переходимо.
Може бути сенсація.
Я фаворит. <laughs>
Отже, перший факт. Слухаємо уважно. Златан Ібрагімович за свою кар'єру зіграв за 6 клубів, які перемагали у Лізі чемпіонів. Але сам Златан жодного разу цей титул не вигравав.
Правда.
Правда.
Насправді так і є. Златан Ібрагімович дійсно переграв за свою кар'єру в багатьох топ-клубах, проте жодного разу Лігу чемпіонів не вигравав. Яких ще ви знаєте таких досить відомих футболістів, які не вигравали ЛЧ? Ну так, навскидку, можливо.
Волинець. Вигравав, ні?
Добре, заробляйте по балу, переходимо до наступного питання. Бразильську команду під назвою Какова раптом розпустили під час матчу, саме під час матчу, наказом міністра внутрішніх справ.
Правда.
Брехня. Не чув таку команду. <laughs> Какова?
Ну, а взагалі факт, що команду можуть розпустити саме під час матчу. Як вам взагалі такий факт?
Та ну, нормально. Буває, конечно.
Ні, якщо б це був український футбол, то це було
Правильна відповідь. Це правда. А сталося це через те, що вся команда складалася з поліцейських. І в той же час, коли грала команда, вболівальники, звичайно, що прийшли переважно поліцейські. Саме через це сталися досить неприємні події у місті в цей час. Тому міністр внутрішніх справ наказав розпустити команду прямо посеред матчу, щоб люди зайнялись роботою.
Я ж знав це, ну. Всі знають, ти не знаєш тільки.
У професійному футболі, виступаючи в найкращій лізі країни, голкіпер в офіційному матчі зробив хет-трик. Тобто це не аматори, це не шоу-матч, це була ліга, офіційний матч.
В найкращій лізі?
з автоголами.
Та ні, ну.
Ну, у мене два є.
Та брехня.
Це брехня. Євгеній, ви як воротар?
Та триклад.
Ну, може тільки бути Рожеріо Сенні.
Так, він за кар'єру забив наче 100 плюс голів. Точно не пам'ятаю цифру.
Брехня.
Це брехня. Олексій, ви не змінюєте, правильно відповідь?
Та ні, ну.
Насправді, цим воротарем був Хосе Луїс Чилаверт, який дійсно у 1999 році оформив хет-трик, усі м'ячі забивши з пенальті. Це єдиний зараз в світі рекордсмен, воротар, рекордсмен, який зробив хет-трик в офіційній зустрічі. У Львові національна збірна України з футболу за свою історію не програла жодного матчу взагалі, включно з офіційними, товариськими і так далі.
Правда.
Чи це правда, чи брехня?
Жодного, так?
Взагалі жодного.
Тоже не знаю.
Та що там вже не знаю. Мені відігруватися треба.
Ні, ну що це було? Ну я не пам'ятаю. Чи там якась серія була, чи. Ну ладно, жодного, правда.
Це правда, так? І у вас, Олексій, також.
Ну, конечно.
І це насправді правильна відповідь, тому що на стадіоні у Львові цей стадіон взагалі вважається найфартовішим для нашої збірної, бо ще жодного разу, навіть включно з товариськими матчами, наша національна команда там не програвала. Рахунок у нас 5-3 зараз на користь Олексія, тому, Євгене, тут зараз ваша інтуїція дуже знадобиться для того, щоб наздогнати Олексія. Перше відео можемо запускати.
Нарешті я побачив, де Євгеній підглянув цей винос.
Що трапиться в цьому моменті далі? Чотири варіанти відповіді, один з них правильний. Перший варіант. Голкіпер зіграє головою та виб'є м'яч. Другий варіант. Голкіпер не влучить по м'ячу, проте наздожене його у штрафному майданчику. Третій варіант. Голкіпер не влучить по м'ячу і у спробі наздогнати м'яч впаде, при цьому дозволивши м'ячеві закотитися у ворота. Четвертий варіант. Фанат з трибун вибіжить на поле та відіб'є м'яч.
Я думаю, третій.
Фанат з трибун. Ну, перше точно ні.
Ну, фанат з трибун – це таке насправді популярна річ. Я багато бачив нарізок, де там чи собака вибігала, чи людина вибігала.
Ні, ну я теж бачив, але щоб вибігти в цей момент, я теж думаю третє.
Отже, ви обираєте варіант, що голкіпер не влучить по м'ячу і у спробі наздогнати м'яч впаде, при цьому дозволивши м'ячеві закотитися у ворота.
Так, я думаю третє.
Ти на утримання результату граєш.
Ні, я буду перший казати. Наступні питання. Добре? Дам шанс.
Ось таки невдала спроба воротаря <laughs> зіграти. Отже, ви заробляєте по балу. 6-4. Напевно, ви впізнали гравця, який буде зараз завдавати удару. Це Ромелу Лукаку. Перший варіант. Лукаку вдарить у дальній кут, але влучить у захисника і не зможе добити м'яч у ворота. Лукаку влучить у штангу, проте м'яч від голкіпера потрапить у ворота. Лукаку задасть удар, який відіб'є воротар, і партнер Лукаку по команді доб'є м'яч у пусті ворота. Лукаку завдасть удар, який відіб'є воротар, але партнер Лукаку влучить з 5 метрів у поперечину.
Другий варіант.
А що там другий?
Лукаку влучить у штангу, проте м'яч від голкіпера потрапить у ворота.
Знакомий гол. Будемо грати як Льоша. Другий варіант.
Так ти ж так не виграєш. <laughs> Ризикуй. Другий? На втримання граєш?
Другий. Це другий.
Ваші відповіді збігаються, так як я зрозумів. Добре, дивіться.
Говорю, ризикуй. Мімо.
Ти мені сказав, що ти пам'ятаєш.
Це, можливо, тактика така була, <laughs> збити з пантелику трошки. Отже, перший варіант відповіді, що трапиться далі? Перший гравець віддасть передачу занадто близько до воротаря і останній зуміє перехопити її. Другий варіант. Другий гравець спробує дотягнутися до передачі від першого, проте вдарить у голкіпера. Третій варіант. Третій гравець зробить удар у ближній кут, проте не влучить у ворота. Четвертий варіант. Голкіпер дуже швидким стрибком зуміє відбити удар третього гравця.
Третій гравець вдарить в ближній кут,
Є варіант, проте не влучить у ворота.
проте не влучить у ворота.
Це ваш варіант.
Це мій варіант, да.
Ви бачили це відео, можливо?
Звичайно, як і перед цим.
Але не факт, що це правильна відповідь.
Що ти там хочеш побачити?
Давайте другий буде бить і воротар відіб'є. Це який варіант?
Це другий варіант.
Давайте другий.
Окей, зрозумів, Олексій, ви не змінюєте свою? Запускайте тоді.
Понятно, ну.
Насправді, це інтуїція була, чи все ж таки бачили це?
Та я ж всі футболи дивлюсь.
Серйозно?
Конечно.
Ну тоді наступне питання, якщо ви відповісте, я взагалі вам поаплодую. І останнє питання цього блоку. Та й взагалі останнє на сьогодні.
Я знаю відповідь.
Да?
Да.
Кажи перший. Варя, я просто не пам'ятаю, я дивився цей футбол.
Отже, варіанти відповіді до цього відео. Перший. Гравець заб'є гол, поціливши спочатку в ближню, а потім у дальню штанги. Другий варіант. Воротар зупинить м'яч однією рукою та не дасть нападнику забити. Третій варіант. Гравець завдасть удару, але влучить у голову голкіперу, який відіб'є удар. Та четвертий останній варіант. Гравець відправить м'яч у центр штрафного майданчику, після чого захисник заб'є автогол.
Та нехай буде перший варіант.
Воротар зупинить одною рукою м'яч біля штанги.
Ну,
Такий варіант виберете.
мабуть.
Добре, дивимося епізод до кінця. Один з найцікавіших сейвів, якщо чесно, <laughs> який я бачив взагалі в футболі. Ну, Євгеній бачили, да, цей момент?
Да.
Не бачив я.
Перемагає Олексій, я вас вітаю з цим. Проте це не є рекорд наразі серед наших рубрик, але досить непоганий результат. Дякую вам, хлопці, величезне за те, що прийшли, за те, що прийняли участь. Взагалі, як вам такий квіз?
Супер.
Клас. З футболістом національної збірної.
Тільки щоб запитання були трохи в новітній історії футболу, не тільки 1800.
Вам ще раз величезне дякую, що прийшли. І бажаю успіхів у тренуваннях та ще більших успіхів на футбольних полях. Дякую.
Дякую. Дякую.
Жека, тренажерочку.
Хочеться окремо висловити вам величезну подяку за вашу підтримку в коментарях, за перегляди, за лайки, які ви залишаєте. Тож обов'язково і на це відео не забувайте поставити лайк, підписуйтесь також на канал та не забувайте натискати дзвіночок, оскільки це вас сповістить про вихід нового відео, яких зараз виходить дійсно багато. Ну і ще хочу додати про конкурс. В минулому випуску ми розігрували брендований футбольний м'яч Колосу, і правильних відповідей від вас надійшло дуже багато. Саме тому нам довелося використовувати рандомайзер, який і знайшов нашого переможця. І саме автор ось цього повідомлення стає володарем нашого призу. Ну а про конкурс у цьому відео вам зараз розповість Євгеній Волинець.
Для того, щоб виграти мою футболку збірної України, вам потрібно відповісти на одне питання. З ким з видатних футболістів я навчався в університеті в одній групі?
Умови для участі у конкурсі дуже прості. Вам необхідно підписатися на канал, поставити вподобайку та у коментарях написати вашу відповідь. Я вам бажаю всього найкращого. З вами був Форлан та футбольний клуб Колос. До нових зустрічей!